Доброго дня! З вами новини «Арсенал» і я ведуча Тетяна. Хочу поговорити на таку тему, часто задаваємі питання, які я чую в нашому магазині «Арсенал». Які документи необхідно сьогодні принести з собою для того, щоб податися на дозвіл на придбання зброї? Ми вже говорили на цю тему, але так як питань знову ж таки багато, і в зв'язку з тим, що є новий єдиний реєстр зброї, люди часто задають питання, як же все-таки придбати зброю. По-перше, почну з питання, з якого віку можливо придбати зброю. Якщо вам виповнилось 21 рік, ви маєте право на купівлю гладкоствольної зброї. Якщо вам виповнилось 25 років, ви маєте право на придбання нарізної зброї. Це чіткі вимоги законодавства України. Як все ж таки беремо, що вам є вже 21 рік або 25 років, ви хочете стати власником гладкоствольної або нарізної зброї, відповідно, ви приходите в мисливський магазин, наприклад, до нас мисливський магазин «Арсенал», які вам потрібно для цього документи. По-перше, необхідно паспорт, ідентифікаційний код та витяг з реєстру територіальних громад. Це ваші особисті документи, які засвідчують вашу особу та ваше місце проживання. Обов'язково потрібна медична довідка, щоб засвідчили лікарі, що у вас немає медичних протипоказань, щоб бути власником зброї. Далі. Якщо ви хочете в майбутньому стати власником зброї, ви повинні мати місце для зберігання зброї. Що це означає? Ви маєте перед покупкою зброї, перед придбанням, придбати в мисливському магазині або в інших спеціалізованих магазинах сейф для зберігання зброї. Якщо у вас є сейф для зберігання зброї, відповідно, у вас є і місце зберігання зброї. Це все засвідчує або ваш дільничий інспектор, або працівник дозвільної системи. Що це значить? Працівник національної поліції приходить до вас, пише рапорт на вас, бачить про те, що ви не маєте ніяких адміністративних та кримінальних правопорушень, засвідчує те, що ви маєте місце для зберігання зброї, пише на вас характеристику і складає рапорт, який теж буде враховуватися при подачі документів. Крім того всього, на сьогоднішній день Не обов'язковим є, згідно змін і доповнень до наказу 690 договір страхування, але він є обов'язковим для того, щоб потім мати право носити і зберігати зброю. Тому ми рекомендуємо зразу мати з собою договір страхування. Ви можете зробити договір страхування в будь-якій приватній структурі, яка страхує вас. Єдина вимога до страхової компанії, що вона повинна мати нову ліцензію НБУ. Не забувайте і теж враховуйте це. Якщо ви маєте ці всі документи, ви підходите до нас в мисливський салон «Арсенал», я надаю вам платіжний документ на 18 гривень. Ви його сплачуєте, відповідно, це є сума, яка стягується з вас за видачу рішення на придбання. Після того, як ми з вами подаємо всі документи на протязі буквально 10-15 хвилин в дозвільну систему, незалежно від вашого місця приписки. Тобто, якщо ми фізично знаходимося в місті Рівне, а ви приписані, наприклад, до Сумської дозвільної системи, або, наприклад, до Вінницької, неважливо, до іншої області, яка знаходиться в нас в Україні, але відмінна від Рівненської, нічого страшного. Ви маєте право подати свої документи через наш магазин, але вже я безпосередньо подаю ці документи на вашу дозвільну систему. Після того, як всі документи подані, максимальний термін отримання витягу на придбання складає до 30 робочих днів. Відповідно, після того, як вам надали це право, ви отримаєте ось такий витяг на придбання. Маючи такий витяг, ви маєте право в будь-якому мисливському магазині або в будь-якому магазині, який має ліцензію на право продажу зброї мисливської, ви маєте право придбати ту рушницю, яка чітко вказана у витязі. Тобто, перед тим, як придбати зброю, ви повинні визначитися. Якщо вам дозволяють ваш вік, ви маєте право придбати і гладкоствольну, і нарізну зброю. Відповідно до вашої заяви, яку ви будете писати, подаючи документи в нас, ми чітко визначимося з вами, якого виду вам потрібна зброя, або нарізна, або гладкоствольна. Відповідно до цієї заяви у витягу буде чітко прописано вид зброї, яку ви маєте право придбати. Ви маєте право придбати одночасно і дві зброї, але ми будемо писати дві заяви, в яких буде чітко прописано вид зброї гладкоствольна та нарізна. Відповідно, ви будете отримувати два витяга, в якому чітко буде написано на придбання мисливської нарізної зброї або на придбання мисливської гладкоствольної зброї.
Такий витяг на придбання дійсний 3 місяці. Тобто людині, яка хоче стати власником зброї, яка подала всі документи в єдиний реєстр зброї, надається право на протязі 3 місяців обрати саме той вид зброї і саме ту модель, яку вона хоче. Кількість зброї не обмежена. Якщо вам дозволяють можливості фінансові, матеріальні, будь ласка, ви можете хоч кожен день приходити купувати зброю на протязі 3 місяців. Тобто обмеження по кількості зброї немає. Після того, як ви звернулися, як ви отримали витяг на придбання, ви звертаєтеся в мисливський магазин, придбаваєте зброю. Після покупки вашої зброї вам видається витяг на придбання. Не повідомлення, не записка, а саме витяг. Якщо це нарізна зброя, до неї вам обов'язково надається довідка про технічний відстріл зброї. Відповідно, маючи оцей витяг на руках про придбання нарізної зброї, маючи довідку про відстріл зброї, ви або самостійно подаєте документи на витяг на носіння і зберігання зброї, або знову ж таки в нас в магазині «Арсенал» є така послуга, і ми нашим клієнтам залюбки допомагаємо в тому, щоб люди не стояли в чергах, не ходили по різних інстанціях, а зразу, відповідно, в нас написали заяву, сплатили 9 гривнів за витяг на носіння і зберігання та подали документи безпосередньо в нас в магазині. Тобто ви в нас в магазині придбали зброю і зразу ж у нас в магазині подалися на витяг на зберігання і носіння. Вам нікуди не треба ходити, вам не потрібно чекати десь в чергах, десь думати про те, коли попасти, який день прийомний, який неприйомний. Ви маєте право це зробити прямо в нас в магазині. Це займає буквально, після покупки 10 хвилин. Власноруч написана заява, сплата 9 гривнів, будь ласка, і ми зразу подаємо вам на витяг носіння і зберігання. Якщо ми подаємо в нас в магазині, на протязі 10-15 днів людина отримає витяг на носіння і зберігання зброї. Відповідно, якщо ми подаємо через магазин «Арсенал», в нас є доступ до єдиного реєстру зброї, нам приходить повідомлення, і вже наша проблема повідомити вас, клієнта, про те, що ви отримали витяг на право носіння і зберігання зброї. Відповідно, ми повідомляємо вас, наших клієнтів, щоб ви або завітали до нас в магазин, ми вам роздрукуємо цей дозвіл, цей витяг на носіння і зберігання, або безпосередньо скидаємо вам, ви роздруковуєте його де вам дозволяють ваші можливості. Тому на сьогоднішній день дуже спростилася процедура подачі документів, отримання документів. Наш магазин «Арсенал» надає всі ці послуги своїм клієнтам безпроблемно. В будь-який зручний для вас день ви маєте право підійти до нас, до наших менеджерів по зброї, особисто до мене. Якщо вам треба якась консультація по документам, я з задоволенням вам розкажу, які саме документи потрібні. Якщо ви вже маєте повний пакет документів, але не знаєте, де їх подати, бо ви з іншої області, бо ви тимчасово знаходитеся в нас в Рівному, будь ласка, приходьте, це все не є на сьогоднішній день проблемою. Ми можемо подати вас не в залежності від вашого місця прописки, не в залежності від того, де ви проживаєте. Ми подаємо всі документи від вашого імені саме на ту організацію, до якої ви закріплені як громадянин України. Тому приходьте до нас в мисливський магазин «Арсенал», який знаходиться в місті Рівне на Василя Червонія, 39. Я з задоволенням вас ще додатково проконсультую або з задоволенням подам для вас документи. З вами була я, Тетяна, і новини магазину «Арсенал». Па-па, побачимося!